Мир Божий всім, та нехай Господь вас збереже там, де ви зараз є. Сьогодні на землі йде духовна війна за наші душі. Диявол губить людей, а Бог рятує. І перша брехня диявола, яку він, якою він збавлює людину і веде її до божевілля, це віра в душі. Диявол каже: вір у душі. Тобі не потрібна церква, вивчення Біблії, тобі не потрібен Дух Святий. Чому диявол за віру в душі? Бо віра душевна – це віра земна і бісівська. А біси вірують і тремтять, але залишаються бісами. Вони живуть як чорти, хоча вірять, що Бог є. Душевна бісівська віра приведе в пекло. Бог же є і дух, і Він хоче, щоб ми поклонялися і вірили в Нього в дусі та істині. І для цього нам потрібно мати Дух Божий всередині себе. Без Духа Святого в нас буде жити нечистий дух сатана. Амінь.